Так, всім привіт. Город з різними методами посадження картоплі. Це я, Леонід. Два слова. Дивіться, тут картопля була посаджена по одному. Бачите, вона нарізані спочатку рядки, в них розложена картопля, тоді пройдено другий раз підгортачами, так і засипана картопля. Тут так само були нарізані рядки, покладена картопля, але загребли граблями по-бистрому. Ну, тут, правда, деякі бур'янчики, жінка тільки що пройшлась сапкою, але, наприклад, в тій половині поля не пройшлась, тільки тут. Ну і тут, де чисте, пройшлась. Але я хотів порівняти рівень бур'яна. Просто подивіться, скільки тут, ну прям заросле, заросле, заросле. Все, особливо там далі. От. І наскільки тут ріденько. Я зараз перейду поза ці сапнуті. От. Навіть отут. Пучками трава де-не-де вилізла, і мотоблок не зміг всю вибити, бо тут була ж конюшина, вже як вона в кінці конюшина з травою, то пучки трави де-не-де повилазили. Но в цілому забур'яненість набагато нижча, ніж вона там, де прям таким, знаєте, ковриком розрослось. Отут трошки. Це може саме заросле місце, а та частина, де плоска, суцільна. От вам різниця між методами посадки. Очевидно, коли другий раз проходишся по тих міжряддях, воно ще краще вибиває ті бур'яни, ще менше всього приймається, і ми отримуємо таку значно більш чисту картину. І дивлюся, думаю, чим його полоти, чекати, куди спішити. А тут вже треба прям бігти бороною чи граблями видраювати, прям добряче так. От така різниця в картині. Просто під час посадки більш попрацюєш, тому що треба нарізати, розкласти і знов засипати. От. Далі стосовно картоплесаджалки. Вона не нарізає два рази борозди. Так? Вона просто спереду борозду, ззаді ямку падає і з боків чуть-чуть підсипається. Трошки не настільки, але теж більш виб'є. А оце, як би сказати, по старинці, коли граблями загріб, от, виходить самий невигідний метод – бур'яни. Єдине, що воно вигідне, що бороною, як в кого є борона, легко по такому йти. А по цих горбах треба вже спеціально їжаками, дисковими підгортачами і так далі. Ну, такий проміжний результат. Ми картоплю садили дуже пізно, щоб не повимерзала. Тому вона у нас зараз тільки так вже рядки намітились, от, але вона зараз пошпарить. Все, два слова сказав. Всім пока, Леонід Котвицький.